Це так, вот вот така Ребята, що ну, тут такое? Чого ви пособирались? і воюйте. Журналисты работают. Я сама падала далечину, хлопцев, що ви робите? Подивіться, скільки ви. Вообще. Девочка, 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 смотрите, сколько полицаев собралось. Смотрите, девочка, куда она пошла. Отпустите девочку, не трогайте. Смотрите, хлопцы ломают. Скиньте, хлопцы! Вы ломаете руки, люди, прямой крючок. Смотрите, отпустите крючков. Что вы его ломали? Смотрите, что вы его тихо, я журналист, тихо, я не ты не будешь воровать ти ну, Подивіться, йому полагана Божа. <тит> Українця впалять. Відпустіть. <тит> Відпустіть його. <тит> Чого ти, його? дивися, що ти. За що ти йому одягнув він на регіону? За що він? що? <тит> він щоб бандішу, що ти йому, нарушники. Чакніть. <тит> <тит> що мене захнуло, не дай тим хорошо. Подивіться, повалі. Хлопця дівчина ламають руки. Подивіться, що робиться. Це взагалі. Це взагалі така кількість людей. Подивіться, поламали йому руки? ні за що. Одягли наручники, за що? За що ви одягли наручники? Він що, бандит? Подивіться, скільки в діт вони їхало оцих Чого ти воювати не? Йди воювати, іди, іди воювати. Я Журналисты, машины руками. Ти глянь який. Глянь, Дивіться, хлопця завалили. Дивіться, поклали. Кожне обличчя. Подивіться, що. Тут. Здорові кабілі не йдуть воювати, отут валять хлопці українських. Подивіться, як купуло зібралося. Подивіться, йому по... вам погано. Хлопці, погано вирушу. Дивіться, погано хлопці. Якщо з ним щось достанеться, то ці хати будуть. Подивіться на їх обличчя. Дивіться, повалили його, ламали руки, повалили його. Он погано хоче. Вам, вам не добре, подивіться. <гулування> ви подивіться сука. Скільки кабелей зібралося? На одного чоловіка сіла. Подивіться, кабелей, сколько, усі наперед, воювати, йдіть. Воювати, хлопці. Чого ви сюди приїхали? Дивіться, скільки. 20 чоловік тут стоять на одну людину. Воювати, йдіть. Чого ви воювати не йдете? Чого ви воювати не йдете, хлопці? Йдіть воювати, ви професіонал. Чого ви, хлопці, воюєте? Ви розмовляєте з українцями? а? Чого воювати не йдете? Йди воювати. Чи ти не твоя держава, тебе вчили? Чого ти приїхав валиш українцям? Бог накажеть, вас Бог накажеть, Міташ. Це те, що ти проти українця. Накаже тітя. Йди воювати! Що ти, ти воювати, ти в в жопу тут. Подивіться. Чого ти у ці кабінени йдуть воювати? Це взагалі, подивіться. Повалили хлопця і вообще. Твари, самі йдіть. Дивіться, от приїхала аж таке машинка, машинку, приїжджала. Я в тілі. Тебе... От подивіться ще одна. Ціла купа машин. Це просто купа машин. Дівчата, а що відбулося взагалі? Можете розказати? — Що Шо Так а чого вони зупинили його? Чого вони не стали одна машина? Тут. Чого ні машина зажали між двома поліцейськими і витагували? А чого вони повалили? Його зразу наручники, одягли. Я не знаю. Ж... машину. А зразу на телефони його забрали? Давайте сірі, давай. А що скажіть, буде відбулося? Я журналіст, скажіть, що відбулося? кажуть, він типа на них кидався. Це не так. Йому давали розписатися у постанові, і коли він відкрив вікно, вони його почали просто витягувати. А чого <косі> е, він навіть в, не в... Скажіть, ну, будь ласка, а він у, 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 його шукали, чи він уже людина, людина у розшуку воночиться, а чого? Він тось тобто, вчиться хлопець, так, да, вийшов?